Шановні аграрії, дорогі трудівники сільського господарства, прийміть найщиріші вітання з професійним святом, з Днем працівника сільського господарства. Це свято справжніх, дбайливих господарів, які щодня розумом, серцем, невтомними руками багато століть плекають землю матінку, стверджуючи істину: якщо є урожай, то в народі мир і пісня. В усі часи, як повелося з діда-прадіда, напружена хліборобська праця була і залишається запорукою процвітання держави. Праця хлібороба свята і благородна, вона безперервна, як саме життя. Ваші працьовиті руки, природна мудрість, багатий досвід живлять сьогодні українську ниву. Цей святковий день ми маємо нагоду вклонитися тим, для кого важка селянська праця була і залишається сенсом життя. Хто, попри всі негаразди, чесно і сумлінно робить свою справу. Адже з маленького хлібного поля починається потужність і сила нашого села, району, регіону, добробут наших людей. Хай щедра осінь обдарує вас своїми плодами, принесе в кожну родину здоров'я, мир і спокій, достаток і велике людське щастя.
Ой, у полі, чорнім полі, посів вирує, то у рідній Україні фермер хазяйнує. То поре, то посіє, сонечко зігріє, дощ паде і землю зросить, поле зеленіє. То поре, то посіє, сонечко зігріє, дощ паде і землю зросить, поле зеленіє. Агрономи, трактористи на селі працюють, комбайнери на джондірах всіх нас прогодують. Хай годують, заробляють, завжди процвітають. В нашій рідній Україні всі вас поважають. Хай годують, заробляють, Завжди процвітають в нашій рідній Україні, всі вас поважають. Десь на фермі, там на фермі поросята й свині, десь індики та курчата, корови в долині. І які б часи не були, праця закипає, і корми підвозять кури, м'ясо підростає. І які б часи не були, праця закипає, і корми підвозять кури, м'ясо підростає. А коли жнива настануть зранку і до ночі, відпочинку геть не мають руки ті робочі. Усі складнощі долають і вогонь, і воду, бо наш фермер то господар будь-яку погоду. Усі складнощі долають і вогонь, і воду, бо наш фермер то господар будь-яку погоду. Літо щедре проминає, наступає осінь, коли фермер там у полі пшеницю покосить. Він покосив, він покосив, вже осінь минає, а озиме поле весну вже собі чекає. Він покосив, він покосив, вже осінь минає, а озиме поле весну вже собі чекає.
Колоситься стигле жито в полі, дозрівають яблука в садах. Скільки є терпіння і любові в ваших вмілих, лагідних руках, що дбайливо землю обробляють та збирають добрий урожай. Ми сьогодні щиро вас вітаєм Вам сьогодні купа привітань, хай хліб росте і трави зеленіють, від праці ваші руки не грубіють, хай господарство тільки багатіє, і кожен так працює, як уміє, щоб ви були щасливі і багаті, і сміх, і радість в кожній хаті, щоб бурячки росли, картопелька родила, і все це обробляти була сила. Хай Бог пошле дощі, коли потрібно, і в серці доброти посіє срібло, щоб було міцним, як сталь здоров'я, добрий хист, терпіння, мир і лад. З Днем сільського господарства, любі! Для країни ви найцінніший скарб.
Як щоранку сходить сонце, щоб серця зігріть теплом, із років душі відлунить стежка та, що за селом, там живе моя родина, там чека мене моя сім'я, найдорожча і єдина, там, де така завжди щаслива я. Я бажаю вам усім щастя, щоб прийшло в наш дім і назавжди, щоб ми в радості жили і родину берегли завжди, завжди. Де б у світі не були, та дорога нас завжди туди вела, там, де радо стріне нас рідня. Я бажаю вам любові, я бажаю вам добра, щоб лились у кожнім слові людяність і теплота, щирість дарувало серце, дружньою була уся рідня, щоб душі світило сонце, і з радістю усім бажаю я. Я бажаю вам усім щастя, щоб прийшло в ваш дім і назавжди, щоб ви в радості жили і родину берегли завжди, завжди.
Де б у світі не були, та дорога вас сюди завжди вела, там, де радо стріне вас рідня. Я бажаю вам усім щастя, що прийшло в ваш дім і назавжди, щоб ви в радості жили і родину берегли завжди, завжди. Де б у світі не були, та дорога вас сюди завжди вела, там, де радо стріне вас рідня. Я бажаю вам усім щастя, що прийшло в ваш дім і назавжди, щоб ви в радості жили і родину берегли завжди, завжди. Де б у світі не були, та дорога вас сюди завжди вела, там, де радо стріне вас рідня, там, де радо стріне вас рідня. Я бажаю вам усім щастя, що прийшло в ваш дім і назавжди, щоб ви в радості жили і родину берегли завжди, завжди. Де б у світі не були, та дорога вас сюди завжди вела, там, де радо стріне вас рідня, там, де радо стріне вас рідня.